Ну що ж, всім привіт. Прийшов записати відео, думав на обратній дорозі записати, але от хочу сказати, яким треба бути качаном, щоб їхати попри корчі і бачити, що вони там є, і все одно їхати і оце так куртку роздерти. Це просто вищий пілотаж похуїзму, якщо чесно. Це просто як не везе, так не везе. До речі, <clears throat> тільки що зловив себе на думці, такі, що про криптовалюту, от, як бачите, не везе, так не везе, тому що от я тільки що роздер куртку і реально міг об'їхати. Ні, просто їхав. Також така асоціація в мене зараз чомусь склалася з криптовалютою, тому що от реально через свої такі необдумані рішення, тобто хто дивився, там я кредитне плече не побачив, 20 після чогось ринок розвернув, я втратив, був там щось 70 доларів, потім багато, просто бачу, що ринок іде до гори, тобто, що ми вже на дні, так би уровень підтримки, потрібно ставити лонг, я ні, все одно поставив собі шорт. Тобто такі рішення приймалися, на яких я втратив там, ну, для когось невелика сума, але для мене дуже велика, 200 з чимось доларів. І зараз, закинувши на баланс, в мене там є 40 доларів. Мені реально страшно чомусь вже робити ставку на ф'ючерсах, тому що, розумієте, якесь таке негативне якесь чувство є. Хоча от тако дивишся, бачиш, зона підтримки, ну, чітко видиш, просто як книжку читаєш, видиш, що ринок зараз розвернеться, і ти все одно тобі страшно. Не знаю, як тепер з цього вийти. Ось знову тут та вишка, я тут це знімаю, тому що тут зв'язок є гарний. І от не знаю, як це перебороти. Просто, от знаєте, коли тоді я записував відео, коли оце я ці 200 з чимось доларів перевів на ф'ючерси, в мене тоді було, помню, Sandbox багато, коло 100 штук. В общем, ну, багато таких було монет. Там було їх щось 10, по-моєму, яких я накаплював. І причому, яких я купив, зараз так оказалося, зараз я це зрозумів на самому низі, тому що в мене якась чуйка була, але потім, ось бачите, таке, я не знаю, як це назвати, просто щось мені стрілило в голову. Де? Бляха-муха. Не знаю, щось мені стрілило в голову і я просто перевів на ф'ючерсах і все просто промахав.
<laughs> Тобто я розумію, що от дивлячись зараз на графік, зараз 26 лютого 2023 року, дивлячись на графік зараз, хто не вірить, можете подивитися мої попередні відео. Я розумію, що я тоді був прав, що то було дно. Ну який мене чорт сіпнув, я не знаю на ці ф'ючерси. Зараз мені просто тупо страшно якось. Так що не знаю, ось такі то справи. Зараз уже буду пробувати трошки по 10 доларів ще на ф'ючерсах, а решту буду 30 доларів, напевно, що на споті пробувати торгувати. Так що всім гарного настрою, всім гарних ставок. Так що всім до зустрічі, всім пока.